Мої вітання, шановні друзі! Ви на каналі Viktor Pro. Ось вам результат зимівлі. Як всім відомо, що робиться в природі. Як я ще по осені говорив, раз бджола активна до зими, вирощуючи розплід, літаючи, то приблизно на дві-три неділі змістилася природа, а то й можна сказати на місяць часу. Тому то ось такі зараз у нас качелі получаються. То мінус п'ять, то плюс п'ять, то плюс десять, дванадцять. Зараз дев'ять у мене на пасіці. Бджола почала літати. І враховуючи, що сьогодні вже у багатьох свого часу багатьох пасічників настільки був активний сезон, що вони вже вирощували маток, а дехто неплідних уже мав, вощину бджолки тянули. Ну от вам зараз якраз і цим і займатися. Коли мінуса і вчора сніг десять сантиметрів і мило так, що не можна встояти на вулиці від вітру. А сьогодні така погода. Тому то ось таке. Щоб не затримувати дуже вашу увагу, на прикладі одної бджолородини я загляну і передивлюся, що там робиться із кормами. Наскільки тих кормів є достатньо, чи треба що кормити. Ну, пасіку треба переглядати, бо одна частина була переглянута, а другий точок не зачіпав. Якраз тут є в мене чим зайнятися. Ну, а що далі, то я вже буду показувати, всі разом передивимося, що там робиться. Зараз відкрию і всі разом глянемо. Ну, як ви бачите, обніжку несуть, тобто пилок природа виділяє. І що дуже цікаво, ну, в таку погоду, а що тут дивуватися? Що тут дивуватися? Бджола та, що потрібно, виходить, як говориться, з положення і літає. Розплід, значить, є і немаленький. Ну, будемо бачити.
Так, ну, друзі, що? Дивимося. Опа, відкриваємо. Звісно, димар є. Будемо бачити, що робить. Ага. Дещо я тут таке зробив. Ого-го. Заставної немає. Ну, плівки не давав. Бо після зимівлі на тій половині пасіки на першому точку, що біля будинку. Наоборот, переглянув, все нормально. Подивився, що до кормів, передивився, почистив дно. І, як говориться, ну, контроль, то він має бути завжди. Що осінню, що зимою, і весною, і літом. Від цього все залежить наше благополуччя. Бо якщо просто так його тримати і туди раз в рік заглядати, хлопці, то і дівчата, то, то з того нічого не будеш мати. Отак. Добре, зараз переставлю камеру в іншу позицію і будемо дивитися. Так, плівочку приніс. І, до речі, заставну треба. От бачите, не, не того. Так, є і заставна. Все, хлопці і дівчата, будемо оглядати. Сім'я не досить потужна, як дехто там виставляє, показує. А мені того зараз і по суті і не треба. Зими вийшли, головне, як вийшли, то так, щоб і вони і були, щоб не просідали в цю пору. Ну, ось так. Для мене це нормально. Ну, хоча в цю пору треба, щоб вже якби п'ятнадцяте-двадцяте квітня вже треба розширяти. Не знаю навіть, що зараз сказати по цьому поводу, як воно буде далі, але головне, щоб погода була. І все воно зробиться, все буде чудово. Зараз ми зробимо другу штуку. Дно то треба прочистити. Будемо чистити дно. Зараз корпуса приберемо. Ей, бабах. Ну, вибачайте, пчолки. Ну, таке вже, звісно, що якийсь підмор був, то вони його і прибрали, мабуть. Вони точно прибрали. Ось так. Потім пособираємо його це все, щоб було чисто біля вуликів.
Так, малята. А ну, не тікайте, но. Отак. Так, давайте, малі. О, ще язички. Добре. Оглядаю. Де буде недостатньо в цій другій половині пасіки кормів, то прийдеться дати. Ну, враховуючи, що бджола що літає, так, беремо на цю сторону, то воно суперово по кількості бджоли. Так як вже просили мене, да відкрий, да покажи. Ну, розумійте те, що зараз цю пору, що там показувати. Оцього, що роблю, то, то кожен знає і вміє, але якщо інтересно вашим очам, ну, то будь ласка, таке. Так. Тут, ей, давайте відкриємо. Ну от, дивіться, так і вже тут і розплод вийшов. Рамочка розплоду вийшла вже бджола. Да, повиходили, зверху перга, а тут он до розплід. Ну, бджолки, бджолки. Давайте. Так. Да, ця я весна багатьом пасікам перцю дала. Зважаючи на ту зимівлю, зважаючи на те все, що відбувалось. Ну, тут теж розплід, звісно. Кормів под'їли. Тут розплід вийшов, а тут от є печатний. Тобто вже по другому кругу воно пішло. Ну, те ж саме і тут з розплодом. Так. Скажете, чому з цієї сторони на цю? Ну, так є. Роблю. Яка різниця? Права стінка. Воно непогано. Для них, я думаю, денце чисте. І ось матка. триста двадцять перший номер.
Так, дві точно є. Третій. Ну, третій маловато там розплоду. Далі дивимось. На камеру, думаю, видно. І тут от розплід. Ну, кормів то під'їли, да. Да, кормів під'їджено. В цю пору дають пасту. Ну, бджола облетілася, можете спокійно давати медову ситу чи сироп. Головне, щоб були білкові корми. Опа. Тут теж трошки є, трошки є того, що необхідно. Пилочок, пилочок. Що тут у нас робиться? Ага. А ми зробимо так. Знаєте, так робиться локіровка в шахматах. Те ж саме так ми зробимо. Раз. Раз. Так, тут кормів майже немає. Ми зробимо таку штуку, дивіться. О! Так, а замість того приніс, дивіться. Кожного пасічника має бути такий ен зе запас. Щоб було на весну. Якщо нема, друзі, теж не страшно. Корміть кормами штучними, цукор, всякими добавками. Нічого страшного, бджола з чогось то має жити. Так, де то я приніс? І хоч не підготовлена, не утеплена, заставна, але ж поставимо їм, щоб вони. Ось так, друзі, роблю на пасіці зо всіма. Де буде недостатньо, ну, можливо, плівка, щоб була також, забув сказати, бо зимував без плівки. Е, де недостатньо кормів, то любу торбиночку і корміть сиропчиком. Він теж допоможе, якщо є білкові корма у вулику. Нема, давайте добавку, як хто робить там промотор, ультрабі, да й не тільки те є. Там от я показував, у мене є біагра. Буду її трошку спонукати до розвитку бджіл. Да й ось так.
Ось так-то. Найпростіший контроль, що робиться у вулику. Ще одне скажу, навіть для початківців, то буде точно цікаво. Коли у вас бджола літає. Якщо по стінках бігає, бачите калові маси. На відео теж покажу, яке воно є. Це причина нозематозу. Коли бджоли не літають, треба всередину заглянути. Коли щось і літають, але не важно. Те ж саме обніжки не несуть, друзі. Ну, то це теж проблема. Ось. Тобто немає тої спонукальної, спонукального, верніше, процесу немає. Вирощення розплоду для заміни зимувалої бджоли, як того потребує у природі. Замінюється бджола і тоді суперово виходить. Але на все то треба, щоб було, що, звісно, фактори впливали на добрий розвиток бджіл. Ну ось так, друзі. Що ж вам скажу? На цьому відео закінчую, тому що є робота і все бігать там знімати немає, ну якби потреби. Показав, як я то роблю в теперішній час. По кормах, по роботі, по контролю бджоли. І далі що? Далі даємо їм спокій і ждемо того часу, коли потреба є в розширенні. Ну що ж, слідуюче відео, як анонс, буде по нуклеусах, міні-плюсах, які я зробив. Уже почав переселяти бджіл із тих, яких зимували. Я то все покажу в слідуючому відео. А наразі до побачення. Підписуємося на канал, ставимо лайки і запрошуємо інших друзів до перегляду відео. І в свою чергу коментуємо дане відео. І, друзі дорогі, що ж, удачі всім, миру, здоров'я і спокою. Все, до побачення, пока.